Друзі, така халепа. Улупив, вийшла бабка різко, дівчина стала в потоці і Шелудько, лошара. Ну, прийшлося тікати вліво і втиснувся між бордюром і машиною. Ну, головне, що бабка жива, все остальне то ерунда. Вона смикнулася то вперед, то назад. І от така ситуація. Шелудько не прав по пандосі. Все нормально, головне, всі живі. Так що так. У мене, в принципі, в мене ерунда. І колесо стоїть якось матом. І це ось. Тут в мене ерунда.
Тут.
Гляне на дорогу, то сам обганяє сплячих за кермом.
Ні, ну так а як їх можна обганяти, як воно їде чума? В лівому ряду поток, воно, сука, сунеться, як жаба. Полоса розгона вийшов, типу, повертати. Все, вже. Двіж Париж.
Олексій Золочевський, Сергійович пече тока перегузні. Давайте, дорогі, добрий путь, хай щастить. Дякую.
Печемо, печемо добре, печемо.
Надежда Козинець, яка краса. У 2020 році їхала до сватів на дачу від Московську. Як це небо і земля, там, де дерева великого трави, деревини.
Трохи не розминулися хлопці, а? Що ти, Григорій, як будні волонтера? А? Саме головне, що? Щоб баба жива, здорова. Ну, в мене варіантів не було. А? Нормально? У нас що, у нас вирвало тягу. Трохи. Та в мене що, два крила виходить, да? Ну так, в основному. Я ж кажу, я петлянув, ну просто стати було просто нереально. Якщо чесно, я оцього знака стоп ішов автобус, чи цього знака пішохідного, його не видно, а зебри тим паче в такому потоці машин. І дівчина просто так, ну, різко стала і вона злякалася. І ось все. Але Hyundai, задниця. Так що хто хоче <laughs> займатися таким хлібом, як там, по наживі, то питань не є. Будь ласка. Передати естафету. Або я думаю, що волонтерів, як там, мало не буває. А що то в нас за бризки, чуєш? Що то, ну, це фіг я знаю, да? Васильович, оце називається приїхала група підтримки. Ось де чоловік проти сонця, його не видно. Приїхав, сказав, все нормально, може бути з кожним, понімаєш? А ти, каже, виходь, що на перездачу. Старий, ситуація, я тобі кажу. Доля секунди. Так що я дякую Ігоряну, я його зафіксую нарешті. 35 секунд. Слава Україні!
Ми з тобою тоді не познайомилися.
Брикет сліпий, красавчик. Просто він мене не бив. Я права не забираємо, завтра в рейс.
Просто наконечник дали, да і все.
Наконечник. Саме головне, що не по цьому. А батя де? А воно.
Все, пока.
Дякую баті за сина, а сину за те, що нам поміг разом з батьком. Хлопці приїхали, тобто бляха-муха, ну все круто, все нормально, тому що є команда, в біді не бросили. Вадьосик, скажи їм усім. Братанчику, привіт.
Скажи їм, що може бути хуже.
Хуже.
Старий, доля секунди. Я просто якби я улупив у сраку по прямій. Вона просто як укопалася, все. Баба просто стояла.
Та не розказуй це на камеру, воно не нужне там.
Та яка різниця? Все нормально. Так що баба жива, машина бита.
Ну що, перецеплюємо? Да.
Та я нормально йду.
Ні-ні-ні, перецепкаємося.
Да? Все, тоді все, перецеплюємося, хлопці, щоб я трошки
Виравнюй її прямо, а я під'їду.
В принципі, я ж кажу, більш-менш випетляв, колесо зробили, дякую Ігоряну. Наконечника знайшли, вечір, Київ, неділя. Надюха, а? Як, друзі? Не май 100 гривнів, а май 100 друзів. Так що їх небагато, але вони справжні. Просто круті, просто справжні. Ну, у нас отаке ЧП. Ну, я думаю, то таке. У нас то півбіди. Hyundai, звісно, потягне трошки більше. Теж люди нормальні. От, я просто бочиною влупив і пішов під откос. Так що, ну, головне, випетляли. Так що в мене все їде, все нормально. <clears throat> Зробиться. Півбіди. Хлопці розцеплюються, підцеплюємо до Вадьосика. Хлопці оперативненько, все чинчинарем. Так що буває з кожним і головне, що всі живі, здорові. Так що я дякую всім за підтримку. <coughs> Порядок, Григорій? Ну ви, звісно, мені чуєш, це на якийсь тест-драйв ти устраював. А? Надюха каже, <laughs> він що, тебе провіряє чи що? Як ти почав петлять? Я ж кажу, бляха, ну куди? Але нормально. А ти не поняв, де вони, да? Але знайшли, все нормально. Все, Вадюсик мене розгружає морально, але я ну їду, все нормально, тому що по-іншому ніяк. Правильно? Братан, я нормально? Красавчик? Все чинчинарем. Все, команда УХ працює до 2. Всім дякую за підтримку, за довіру. Ай, працюємо далі.